Друзі, вітаю вас на каналі Соловейко на дачі. Моє ім'я Юлія. Сьогодні у нас 23 квітня, і я приїхала на дачу для того, щоб посадити розсаду квітів, яку я вирощувала і показувала вам. Так от, зараз все більш докладно вам покажу. І почати хочу я з розсади ротиків. Ось це я купила такі карликові ротики. Це була суміш, як бачите, вони всі різні. Мені це дуже подобається. Це теж якісь ще будуть такі цікаві рослинки. Ось така є яскрава рослиночка. Дуже мені подобається. Темненька, он є, вони трошки відвернуті. Зараз я їх поверну. Повернула іншою стороною, дуже добре так видно, які вони гарні. Всі різні, вирощені з насінинки, вже квітують, добре переносять похолодання, ось які яскраві. Буває так, що насіваються самі, дуже гарні такі рослиночки. Ой, просто чудові. Буду сьогодні їх висаджувати. Вже вони квітують, холоду вони не бояться. У нас, ви знаєте, було похолодання, зараз воно вже пройшло. Дивлюсь, з понеділка там по одному прогнозу +1 буде, по іншому плюс 6, але ротики точно не змерзнуть. Так, далі чорнобривці. Чорнобривці ще вони теж не бояться холоду. Ось. І якраз вони такі гарні, можна буде дату запам'ятати і висаджувати. Тобто дуже-дуже добре. Також віолка. Тут в мене двох видів, як бачите, тут навіть видно по ось така віолочка є з такими листочками. І є ось така віолочка. Вже ця ось уже, ви бачите, квітує. Вона теж не боїться холоду, її можна вирощувати і висаджувати, і не боятися, що вона померзне. Так, далі газанія. Дуже добре переносить спеку. Газанія теж випустила бутони. Вона вже проситься, щоб її пересадили, звичайно. Пересаджу і покажу, як рослиночки ж відреагують після цього. Тюльпанчики покажу. Приїхала, правда, ввечері, вже всі, як бачите, закрились. Ну, але робота, що ж поробиш, коли робота. Так, це у нас петунія.
Вона вам, я дивлюсь, вона в мене темно-зелена, вам передається світло. Це ось прям темна-темна така. Вам вона набагато світліше передається. Так, тут 5 насінин петунії. І ось вона має такий вигляд. Була посаджена в літрові горщики, ось такі. Але вирощувалася ця розсада в мене на підвіконні в умовах квартири. А петунія, як ви знаєте, вона дуже любить сонце. І видно по ній, що їй якраз сонця не вистачало. Хоча стояла безпосередньо на лоджії, на підвіконні з південної сторони. Але вікна в мене дивляться там вікна в вікна. Ну, не вистачало їй трошечки сонця. Буду пересаджувати в вазони. Прим'ялась трошечки одна. Буду висаджувати в вазони її, і вона, звичайно, листочки стануть трошки більшими і піде краще в ріст. От, петунію вам показала. Також хочу висадити остеоспермум. Така цікава рослинка, вона мені нагадує ромашку, дуже подобається. Я, як і петунію, буду вирощувати її в вазонах. Купувала суміш, але мені так здається, що вони трошки різні. От має бути різні. Все ж таки, от якщо подивитись, ось такий жовтенька, а це, мабуть, буде біленька з фіолетовим. І майори. Ось такі майори. Вже вони витягнулись, але майори поки що віднесу в теплицю, бо переживаю, щоб майори не померзли. Тож, показала вам розсаду, покажу вам ще раз свої тюльпанчики. Ну, це звичайні червоні. Це я висаджувала, купувала в цьому році, ну, в тому році, звичайно. Розкриються. Це така суміш повинна була бути. Ось така краса. Тож, таке коротеньке включення. Дякую вам за увагу. До побачення.